А коли ходимо у світлі, як Він сам у світлі, ми маємо спільність один з одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, нас очищує від усякого гріха.
Nejperše sa musím dostat do svítla.
Найперше мушу дістатися до світла.
Do jakého svítla?
До якого світла?
A tam se myslí do pravdy.
Тут під тим словом світло розуміється правда, тобто до того Божого світла.
Do toho Božího svítla. Či první já musím se do toho svítla dostat.
Так найперше я мушу дістатися до того світла.
A co znamená chodit ve světle?
А що означає ходити в світлі?
To je proces.
Ходіння – це процес.
Když jdete, tak budete jeden krok, druhý krok, fyzično.
Коли йдете, то зробите один крок, другий крок.
A chodit ve světle.
А ходити в світлі,
V tom světle mám zůstávat
то означає, що я маю залишатися в тому світлі і маю в ньому ходити, в ньому рухатися, не ходити в темряві, тому що протилежністю є ходити в темряві.
a mám v něm chodit. To znamená, že se v něm pohybovat. Nechodit ve tmě. Opakem je chodit ve tmě. To znamená, že člověk má klapky na očách a nechce slyšet pravdu, ani vidět.
То означає, що я маю окуляри на очах і не хочу ні бачити, ні чути правду.
Nechodí. Když chodíme v temnotě, no tak nic nevidíme.
Коли ходимо в темряві, то нічого не бачимо.
Ani na sobě nevidíme špinu.
І на, навіть бруду на собі не бачимо.
Tak podíváme se, samá tma, nic nevidím.
Подивимося на себе, але темно все, нічого не бачимо.
Ale když jdu do světla, podívám se a vidím špinu na tom.
Але коли вийду на світло, подивлюся і бачу бруд на собі.
Na bílé soročce tam máme flak černý, černý,
Наприклад, на білій сорочці бачу чорну пляму.
to slovo koli, to je podmínka.
Так, слово «коли» – умова.
Koli. Chodíme u světli.
Коли ходимо у світлі.
A tam je řečeno, jak vím sám u světli, či Bůh je ve světli.
Бог є в світлі.
Tam je řečeno, že my majemo spilnost odin s odným. Isus sa modlil, aby jsme byli odno.
Ісус молився, щоб ми були одне.
A aby jsme byli odno,
Аж для того, щоб ми були одно,
tak musíme chodit v tom svítlu, ve světle.
то мусимо ходити в тому світлі.
A to znamená v těch božích pravdách.
А то означає ходити в тих Божих правдах.
A opakem božích pravd jsou hereze.
А протилежністю Божих правд є єресі.
Tak jak my žijeme v herezi,
І якщо ми живемо в єресях,
tak žádnou jednotu ani jednu pomysnou církev <laughs> nemůžeme mít.
то ніяку єдність і помісну церкву не можемо мати.
To, to, to na jakém základě chceme tu pomysnou církev mít?
На якому, на якій основі хочемо ми будувати ту помісну церкву?
Na základě tmy.
На основі темряви.
Tak buď chodíme ve světle,
То ми або ходимо у світлі, а якщо ходимо у світлі,
a jestli chodíme ve světle, to znamená postojně robiť pokajání.
а то означає постійно робити покаяння.
To znamená vrtati se do světla.
То означає повертатися до світла, признавати свої помилки, але це не має нас вести до депресії.
Přiznávat si své pomilky, ale to nás nevede do depresí. Ty svoje hříchy dávám Isusovi.
Але свої гріхи я маю давати Ісусові.
Dám mu ho a hned děkuju.
Дам йому гріхи і зразу дякую.
A, a to mě právě vede, že Hospod, já хочу, aj teprve aspoň nějaký dobrý čin urobiť.
А то мене має вести до того, що я потім хочу хоч якийсь добрий вчинок зробити.
Protože já si v tu chvíli, já, já si priznaju svůj hřích a je malenký.
Тому що я коли в ту хвилю признаю якийсь свій гріх, навіть якщо він малий, то, наприклад, могла бути якась думка гніву, заздрості, нечистоти, або думка бунту проти Бога, наприклад, під час якогось нещастя.
To mohla být dumka. Hnívu, zázdristi, nečistoty, anebo buntu proti Bohu. Když přijde nějaké neštěstí, tak stop, Hospodi, prosím, čo to je, čo to ve mně leze?
Таке має бути: стоп, Господи, що то з мене лізе?
A hned sa zupinit a robiť pravý opak.
Зразу зупинитися і робити протилежне.
Ďakuju ti za to.
Дякую тобі за то, не розумію того.
Nerozumím. Ty, ty mě ľúbiš більше, než já sám sebe.
Ти мене любиш більше, ніж я самого себе.
A začať, a potom to odíde.
І потім це відійде.
A Bůh dá svítlo a dá silu.
І Бог дасть світло і дасть силу.
Čiže je potreba, aby sme sa naučili chodiť ve světle.
Тому потрібно, щоб ми навчилися ходити в світлі.
Chodiť v temnotě nás nikdo nemusí učiť.
Ходити в темряві, того нас ніхто не, не мусив вчити.
To je systematická brechňa
То є систематична брехня.
a táto droha vede do zahybele.
І така дорога веде до загибелі.
A my máme chodiť ve světle.
А ми маємо ходити в світлі.
A potom máme spilnotu mezi sebou.
А потім маємо спільноту між собою.
Ale tam ještě další věc, to je důležitá. To je za perší, že máme spilnotu mezi sebou.
По-перше, то маємо ту спільність між собою.
A to je v pravdě, jinak tu spilnost nemáme.
Інакше не маємо тої спільності.
Tak když, když si nepřiznám já svůj hřích, pomilku,
Коли я собі не признаю свого гріху, помилки,
s nikým nevytvoríte jednost.
то тоді ви ні з ким не витворите єдність, ні чоловік з жінкою.
Ani člověk s žinkoju, to bude kosa na kameň. Když oba dva, ani žinka si neprizná svoje pomilky, ani člověk, tak
То буде як коса на камінь. Якщо ні жінка не признає своїх помилок, ні чоловік, то, то до нічого.
to, to je do ničeho. Ani rodina, ani žádná spilnota ne, neexistuje.
Тоді не існує ні родина, ні спільнота.
A když tak je to все falšivé.
А якщо існує, тоді то є все фальшиве.
A to je jenom v tom normálním žitu.
А то тільки в тому нормальному житті.
A když my si priznáváme svoje hříchy a chodíme do světla, potom máme tu pravdu jednost.
Але коли ми признаємо собі свої гріхи і входимо до світла, то тоді ми маємо ту правдиву єдність, як християни.
Jako christiani. I když každý je jiný.
Навіть тоді, коли кожен є інакший.
No, že se báčíme na sebe inším způsobem potom. V tom božím světle.
Потім ми дивимося на себе в тому Божому світлі, через то Боже світло.
Через to boží světlo. Ne skrze ty okuláry té zázdristi, egoismu a toho.
Не через ті окуляри заздрості чи егоїзму.
To v nás je vše.
То все є в нас.
A my se počneme báčit tím novým pohledem.
Але ми хочемо бачити один одного в новому світлі.